Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців, які дивляться мої відео. Я вам дуже вдячна. Сьогодні у нас вівторок, 27 червня, от 16:01. Я буду робити першу частину для лівого берега міста Запоріжжя. Дивимося частину Дніпровського району. Дивимося ми на 3 доби, 28, 29 та 30 червня. Прильоти та наслідки. Дніпровський район від Дніпрогесу до площі Поляка. Все буде добре у вас. Далі Вознесеновський район. Теж буде все добре. Тут буде така ситуація по початку дуже сумнівна. У мене слів немає просто для цих машин, чесно. От до цього, як я відкрила вікно, була тишина. Як тільки я його відкриваю, починається, і я кладу розклад, починається отаке. Це просто... І це кожного разу так. <laughs> Нема слів, люди. Олександрівський район.
Так, Олександрівський район мені не подобається останній день, 30 число. Зараз я його перепокладу. Так. Так, повинно бути добре, але все одно, бачите, йде загроза. Йде загроза. Це я автоматично поклала дві карти перед, ну от, бачите, на 29. Ну, тут все буде добре. Але отут от іде така, знаєте, ситуація, ну, підуть швидко зміни, і вона виправиться. Все буде хорошо. Так, дивимося Заводський район. Все буде хорошо. Але там будуть у вас такі моментики стрьомні. Бачите, де ресурсна карта, де тучки подія. Тобто тут кругом у вас і тут проблеми. Всі 3 дні будуть такими. Хотіть будуть дуже багато росіяни, але все буде добре. Так, ну і давайте я тут покладу Балабіно. Вибачаюсь, в прошлий раз я просто, люди, пропустила.
Буде хорошо все у вас. Трошки там таке, знаєте, ну от на клевер я хочу ще покласти, бо тут по легкому варіанту. Бачите, теж буде, це завтра буде така напряжена ситуація у вас, і ресурсна карта випадає, але по клеверу пройдете успішно то. Тобто, якщо навіть у вас десь щось зачепить, це саме найменше, що може з вами статися. Може, пльотки може зачепити, хоча я завжди кажу, що сподіваюся, що того не станеться. Ну, але це таке діло. Але це кращий варіант, ніж могло би статися. Ось так. Це те, що у нас по Балабіну. Ну і давайте я по людям подивлюся, забула, до речі, подивитися по людям першу частину лівого берега. Так, ну, бачите, проблеми по горам є. Проблеми по горам є. Але, бачите, ключик все ж таки в ваших руках. Ці проблеми пройдете по легкому варіанту. Ось. Да. Не повинно бути тут постраждалих глобально, знаєте, таких там якихось тяжких випадків не повинно бути. В любому випадку у вас буде це найменше, тобто по легкому варіанту ви то пройдете. Сподіваюсь, що постраждалих в принципі не буде. Ну, гора тим не менш випала, бачите? Кольцо. Жіноча енергетика. Ну, може щось таке статися.
Ну, прикрито, бачите, тобто по книгі воно може потім вже відразитися на здоров'ї людей. Так, що прям ярко випало і прямо так, ні, такого не буде. Це вже, знаєте, накопичене таке по горам, воно накопичене таке. Все я вам показала. Першу частину по лівому берегу я завершую. Бажаю вам бути живими та здоровими традиційно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, па-па.